Доброго вечора, підписники і гості мого каналу. От сьогодні я вийшла, покажу вам небагато троянд, які я буду обрізати. Ось це сплетиста троянда Golden Showers. Ось вона. Ось дивіться, як я її буду обрізати. Ось китиця. Китицю пропускаю. І он слідуюча гілка, яка йде. Ось почка йде наружу, щоб була. Ось я її обрізаю. Так же ж і цю роблю. Все, щоб йшло наружу. Ну, якщо вже не виходить, то внутрь. Ну, а так, щоб було воно наружу. Так, знімає моя внучка. Так що допомагає мені, бо самої мені. Вон, бачите як? О, тут багато не треба зрізати. Вон, вон, зрізали все. На гарний семилисник, от тут семи, п'ятилисники йдуть, гарні семилисники. От на них дивіться, ось дивіться, який він гарний. Вон, дивіться, що на нього, вон, дивіться, який гарний. Ось, ось, отак і залишайте. Десь сантиметр, трошки більше залишайте он від листочка і все. І звідти підуть почки. О, бруньки. Бруньочки, нирки. Нирки як. <laughs> Ну, нирки, якось говорити, воно не, не, не так виходить. На, на троянді нирки. Ну це. Ні, ну, почка є почка. Бруньок, брунька, значить. Ось так. Ось китицю, де китицею. Вони ось цвіли, далі вон буду показувати, де китиці цвіли. Ось, от їх і зрізаємо. От. Де одиночна, де китична. Воно цю тут не треба, а що так. О, ну так о. Підемо. Так. Так, кому? Це, це кому, хто, тим, хто не знає. Хто знає, то собі ріжте, як хто хоче. Хочете коротше ріжте, хочете длинніше ріжте. Тут як хочете. Можете далі різати. Ну, навіщо далі, якщо вона в мене з плетистих йде? Мені треба, щоб вона себе показала гарно. Отут от зовсім ось одріжу, дивіться, де бачите, може чорне там є, то обрізайте його, вирізайте. Воно не потрібне. Ось воно. Ось сюди брунька. І ось красива сюди. Ось вон, красивий ось такий листочок, дивіться, ось на такий красивий листочок і той. На такі, на погані не зрізайте їх. Щоб листочки були гарненькі. Чистенькі, гарненькі. Так.
Так. Зараз ми їх і покажемо вас. Ось дивіться, китиця. Ось велика, велика китиця. Дивіться, як я її зараз зріжу. Я її зараз зріжу оцю отак ось, ось. Отак зріжу. А ось ще буде цвісти. Ось, ось він, ось така. Ну, там не, там не, га- не гарний. Он гарний буде. Он п'ятилисник гарний. Є семилисники. Не обов'язково п'ятилисник, є семилисник. Ну тільки не, не на три листа. Так. Я ці позрізаю зразу, хай вони всі, всі йдуть уже. Ой, ось дивіться, ось китиця, ось дивіться, оцю китицю ми зараз пропустимо і он зріжу на той листок. Ось, дивіться, он, бачите? Он, он. Ось так. І тут так же само. Все. І, і вона піде собі. Так, оце ось із старих тра- та гілка. Її можна зовсім вирізати. Отак я виріжу. А тут оце отак зроблю. Ось. Ось так. То стара, я її тоді залишила. Ось теж стара. Теж стара йде. Тут я отак. Отак обріжу, а цю попробую. Зараз гляну аж куди. Аж сюди оце виріжу. Оце все воно не потрібне. Ось. Ось отак виріжу. Все. Це ось отак виріжу. Так, цю ось отак. Зараз ще флорибунди покажу. Чекайте. Зараз покажу флорибунди. Там треба мені їх зрізати. От я їх і попробую обрізати. Тут от гарно. Тут семилисник іде, бачите? Красивий такий семилисник. А то є, кажуть, та семилисники то ті шипшини. Ну як же шипшини, як є і троянди з семи листами, і багато їх. Англійки, так ті майже всі з семи листами йдуть. Так, оцю ось зараз ми теж, ну тут, ну, тут отак. Це з молодих вона пішла сюди. Теж з молодих, теж з молодих. О. І тут тепер ось дивіться, тут, отут ось отак. Отут ось отак. Отак. І он отак. О, ну, ось вона. І ось, дивіться, ось сліпий пагон. Ось він. Ось отак його різнемо сюди ще. О. І там буде теж квітка проснеться.